Просто стрибни! У мене вийде. <риклад> Ти, мабуть, ніколи й не була за цими стінами. Я правий? Я жила у притулку з людьми. Озі знає мову жестів, і вона дуже популярна в соцмережах. Що трапилося з нашим домом? Я їх зупиню. Вона втратила свій дім та сім'ю в страшній боротьбі. А ж. Вже, а, вже. а Може, хай просто Маупа щось скаже. Я не Малпа. Я урангута. Шенс! Ти знаєш це місце? Там можуть бути мої батьки. <визвивовик> <визвивовик> це буде цікаво. Ти мій єдиний знайомий, що знає ліс. Принаймні поки що. У, можливо, Це був мій дім. Грін знищує наш острів. Треба їх спинити. Я розповім усьому світу, що відбувається. Конкурс погнали. Давайся, смайди. «Голос лісу». Очманіті! Oh, Яка ж вона маленька і м'якенька! Вона mm -hmm. well,